ЛУЧЕСКУ про проблеми «Динамо». Реал може викласти чималу суму за легіонера Шахтаря. Мудрик назвав клуб, гра якого імпонує йому найбільше. Тим часом всім привіт, з вами я, Мейсон, але перед тим як я почну відео, я би хотів вам порадити одного україномовного ютубера. Він також знімає футбольний контент на свій канал. Мирослав тільки починає робити контент на ютубі, тому давайте йому допоможемо та підпишемось на його канал. Збірна України встановила історичне досягнення у матчі Ліги Націй з Вірменією. Довга лава запасних дозволила синьо-жовтим записати нову сторінку у своїй історії. Після провального поєдинку з Шотландією у Лізі Націй головний тренер Олександр Петраков вирішив струсонути команду. На матч п'ятого туру проти Вірменії наш коуч зробив 11 замін, випустивши на поле повністю нову команду. Таким чином, вперше в історії нашої національної команди у двох матчах поспіль на поле вийшли 22 різні футболісти. Такі зміни дали свій ефект. Україна на виїзді розтрошила Вірменію 5-0 і очолила турнірну таблицю групи Б1. Вже у вівторок, 27 вересня, синьо-жовті зійдуться у вирішальному двобої з шотландцями за вихід в еліту Ліги Націй. Ярмоленко наздогнав Шевченка за кількістю матчів у збірній України. Вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко оформив історичне для себе досягнення. Півзахисник Андрій Ярмоленко у матчі з Вірменією з'явився на полі на 66-й хвилині, замінивши Віктора Циганкова. Цей вихід став для 32-річного ветерана 111-м у національній команді. За цим показником Ярмоленко зрівнявся з Андрієм Шевченком. Попереду лише Анатолій Тимощук, за плечами якого 144 гри за синьо-жовтих. До слова, раніше УАФ виключила Манкурта з офіційного реєстру гравців збірної. Покращити своє досягнення Ярмоленко матиме змогу вже у вівторок, 27 вересня, коли Україна зустрінеться у вирішальному матчі за вихід в еліту Ліги Націй з Шотландією. Партнер Миколенка може замінити Де Хеа в Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед задумався над зміною кадрів у воротарській ланці. Керівництво червоних дияволів не впевнене у доцільності продовження контракту з Давідом Де Хеа. Контракт іспанця завершується наступного літа, але клуб має опцію продовження ще на один сезон. Манчестер Юнайтед занепокоєний через велику зарплатню голкіпера, якому незабаром виповниться 32 роки. Де Хеа зарплатньою в 350 тисяч фунтів на тиждень є найбільш високооплачуваним воротарем світу. Якщо МЮ відпустить Де Хеа, то одним з кандидатів на заміну вважається Джордан Пікфорд. Одноклубник Миколенко хотів би спробувати свої сили у гранді АПЛ, а його контракт з Евертоном також не надто довгий, до літа 2024 року. Про які проблеми «Динамо» розповів Луческу. Головний тренер киян Мірча Луческу вкотре згадав про труднощі, з якими стикнулася його команда на старті сезону. Я бачу, що відбувається з моєю командою. Подумки дуже важко мобілізувати гравців, коли вони не мають постійного місця проживання, стадіону, тренувального поля.
В останні декілька місяців я живу в автобусах. Кожні 3 дні «Динамо» змінює локацію. Я хотів би дожити до того дня, коли все це божевілля та війна закінчиться, цитує Луческу. Нагадаю, що «Динамо» сьогодні переживає небувалу кризу. Після 4 турів кияни у турнірній таблиці УПЛ йдуть 11-ми, маючи у своєму активі 3 бали. У групі Б Ліги Європи біло-сині пасуть задніх. Після двох матчів вони не набрали жодного очка. Реал може викласти чималу суму за легіонера Шахтаря. Захисник Реала Вінісіус Тобіас, права на якого належить Шахтарю, продовжує завойовувати своє місце у складі молодіжки мадридського клубу. Тобіас продовжує завойовувати своє місце у складі Реала Кастільї та Реала Ю-18, через що мадридці думають про викуп оборонця. Зазначається, що в клубі бачать прогрес бразильця, що й спонукає викупити правого оборонця в Шахтаря. Сума трансферу може скласти від 15 до 20 мільйонів євро. Цікаво, що Тобіас ні разу не зіграв ані за основу Реала, ані за основу Шахтаря. Нагадаю, що Тобіас перебрався в Реал у квітні через війну в Україні. У поточному сезоні Вінісіус зіграв за Реал Кастілья у 5 матчах, не відзначившись результативними діями. Омріяний колектив раніше цікавився Мудриком. Півзахисник Шахтаря Михайло Мудрик прокоментував інтерес до себе з боку європейських топ-команд. Багато молодих футболістів мріють потрапити до топ-чемпіонату, і я не виняток. Мене не хвилює, що пишуть в інтернеті, не стежу за чутками, а повністю сконцентровано на грі за Шахтар та збірну України. У мене чинний контракт з гірниками, я сконцентрований на виконанні завдань, поставлених перед клубом. Звісно, якщо є можливість, я дивлюсь матчі топ-чемпіонатів. Дуже потужно та сильно грає Баварія. Як завжди, чудовий футбол показує Манчестер Сіті, але у мене велику симпатію викликає гра Арсенала. Талановитий тренер, молоді індивідуально сильні футболісти, які грають у гарний та сучасний футбол, сказав Мудрик у коментарі «Спорт-Арена». Нагадаю, що серед претендентів на українця називають Реал, Мілан, Ньюкасл, Арсенал, Ліверпуль, Евертон, Ніццу, Байєр тощо. Шахтар влітку відмовив усім охочим придбати українця, розраховуючи отримати за свого вихованця не менше ніж 60 мільйонів євро. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!